Давайте чесно, Путін вбивця і терорист. І це факт. І давайте чесно, якщо наші союзники вважають, що нам потрібно перейти на дипломатичний шлях, і я вважаю, що ми готові перейти на дипломатичний шлях, і що за столом перемовин повинно бути Сполучені Штати Америки, Європа, Україна і Росія. А чи не замало компромісів? Ми будемо говорити з Путіним. Одна розмова з цим вбивцею – це вже компроміс для нього. Чи це не так? І я впевнений, що це компроміс всього цивілізованого світу розмовляти з цією людиною. Я впевнений в цьому. Ну а далі всім потрібно бути сильними, посилити Україну і не здавати Україну, не здавати інтереси України. Ми наші інтереси здавати не збираємося. Але якщо партнери будуть з нами, тому що ніхто не знає, як почнеться ця розмова і як вона закінчиться. Ніхто не знає до кінця. Але ми віримо, що президент Трамп, він хоче успіху в цій ситуації, а успіх – це перемога здорового глузду. І це, безумовно, закінчення гарячої стадії війни. І це безумовні сильні гарантії безпеки для України. Щонайменше, щоб Путін не повернувся з війною знов. Місяць, два, три, півроку, рік. А яка різниця? Ми що, не повинні думати про своїх онуків? А якщо русські захочуть повернутися через 10-20 років, чи це не ризик, чи це не виклик? Виклик такий самий, бо це все одно втрати. І тому ми повинні стабілізувати ситуацію як можна справедливіше і сильніше, без ризиків для України, для Європи, для світу.